Тканина Осло. Склад сто відсотків поліестер. Щільність триста тридцять грам на метр квадратний. Ширина сто сорок сантиметрів плюс-мінус три сантиметри. Зносостійкість сто тисяч циклів. Тип тканини суперсьют або штучна замша. Меблева тканина Осло має реалістичну імітацію шкіри, надаючи елегантний і стильний зовнішній вигляд вашим меблям. Вона поєднує в собі міцність і зносостійкість з розкішним відчуттям і легкістю догляду. Тканина має ефект антикіготь. Ідеальний вибір для ресторанів, кафе, барів, готелів та інших закладів. Хоріка. Догляд. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних чистячих засобів. Для стійких забруднень рекомендована хімчистка. Оберігати від впливу прямих сонячних променів. Переваги. Підходить для будь-яких м'яких меблів. Широка палітра кольорів. Дихаючий матеріал. Приємний на дотик. Стійкий до впливу кігтів тварин.